Ну і сьогоднішній відос буде такий собі цікавий тим, що ми покажемо вам, як ми ремонтуємо. Привіт, собака! Сьогодні не гавкає вже. Як ми ремонтуємо вінчики до міксерів. Ну, а Андрюха тут же ж зараз налаштовується. Друзі, значить, показую. Є в нас вінчики. Що я вам хочу про них розказати? В принципі, сьогоднішнє відео і про них і буде. Дивіться, вони є праві, є ліві, да? Оце, дивіться, гарні два вінчики. А це, друзі, не годиться. Бачите, він навіть цілий, але ми ним не користуємося. А чому? Бо він піднімає наверх і просто з бадейки все вилітає на швидкості. А ці два, вони прижимають, да, на дно наш заміс там, щоб там не було. Навіть клей у відрові. Замішуйте. Оцей прижимає клей на дно, той піднімає нагору. І таким чином, якщо на великій швидкості, просто той клей вилітає з відра. Ми по помилки колись їх купили два штуки, і так вони й валяються. Це я просто взяв, щоб вам показати, що при покупці вінчика ви розуміли, що вони є праві і ліві. Ото так. Звертайте завжди на це увагу. Все, Андрюха розкладає он сварочку. Значить, Андрюш, ти бери той вінчик зараз, що на міксері, да? І туди кільце наше привари. Ти знайшов друге кільце? Нема? Мабуть, ми його вже використали. Ну, одне в нас є, зробимо один. Один. А, бери до цього приварюй. Ось, нормальний. Оцей середній. Зачищай там все і приварюй. Друзі, і таким чином ми відремонтуємо наш вінчик. Вирішили таки отой, бо цей, дивлюсь, таке враження, наче він трошки зігнутий. І може вібрувати при замішуванні. Друзі, дивіться, вони як нові ще. Ви бачите, що оці всі речі, вони цілесенькі, все добре. Тільки постиралися оці кільця. Через то ми й купляємо отаке кільце за тридцять гривень, приварили, все. Вінчик отакий коштує там від чотирьохсот до п'ятисот чи шестисот гривень. Навіщо купляти новий, якщо можна використати це? Отак. Отак. Якісна робота. Накидаємо арматурки і все буде чудово. Ну, Андрюха ж займається тут. Як воно буде, да? Отак. Друзі, бачите, що тут складного? <laughs> Він зараз приварить і вам ось новий венчик. За тридцять гривень, а не за п'ятсот. Да, Андрюх? Тільки ж там позачищай гарно, щоб все поприварювалось. Добре? Давай, юний зварювальник. Ну, Андрюха зачищає.
Зараз почне зварювання. Зачистив, Андрюх? О, і обережно, добре. Ну, що я вам скажу, друзі? Андрюха неопитний сварщик. Тому я й хочу, щоб він навчився. Знову ж там, колись в коментарях мені писали, що ні, не можна вчитися всьому все вміти. Так, я розумію. Ну, він буде намагатися своє життя зв'язати там, з, з комп'ютерами, да, з три де-моделюванням. От реально це його зараз хобі. Він тут... І він реально там розбирається. Ну, все одно я хочу, щоб він в своєму житті міг взяти зварювальний апарат і приварити, розумієте, а не йти і когось просити, да? Бо я багато беру хлопців на роботу, друзі, вони не вміють ні болгарку тримати, ну нічого не вміють і все, розумієте, хлопці по тридцять п'ять років, по двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять років. Ну нічого не вміють, бере болгарку, вставляє між ноги, пиляє. Ну жахи, просто куча жахів. Тому я Андрюху тягаю з собою і намагаюся його трошки підучити. А так, хай вчиться, хай вчиться. Пиляти лобзиком, користуватися зварювальним апаратом, пиляти болгаркою, ну і все інше. Зараз, друзі, Андрюха затачує і будемо вже замішувати новим-новим <laughs> вінчиком для міксера. І, будь ласка, тридцять гривень, друзі, тридцять гривень. А другий би хтось поїхав купляти новий вінчик за велику ціну, не знаючи, да, що його можна відремонтувати отаким чином. Тому підписуйтеся на наш канал, може ми вам колись ще чимось допоможемо. Рівне, все нормально. Як для першого. Та ні, це ти вже не перший раз вариш, так?
Ні, таке перший раз.
А що це тут важче щось?
Та ні.
Ти навіть кутик зварював, пам'ятаєш? А він скоро буде автомобіль, Андрюх, варить, да? Тільки труби. А як ти його розкрутиш? Ні, ми ж не змогли б. Ми вже і вчора ми, чи позавчора міняли, не змогли. Тільки трубами. Одну надівай. Ні. Треба в автомобілі взяти ключі гарні. Це ще ключі не в дугу. Найбільший, да, Андрюх, ключ? Все, дві труби надів. А, тут ногою на... Тут ти трубу не надінеш на цей ключ. А туди трубу. Поправ ключ, він спав. О, це гарний ключ, Дніпро М. <laughs> А ну, поїхали. Клас. І все. Все міняємо. Ну, пішли, друзі, іспитуємо новий венчик. <laughs> Замішуємо, вже підійшли до нашого першого замісу. Ну, а Петрович тут вичищає зараз чітко все. Да, бетону сюди ви самі бачите, скільки піде. Повірте мені, пів куба. Ну, не ми винуваті в цьому. Ну, що я вам скажу? Огонь! Огонь! Тому рекомендую. За тридцять гривень новий вінчик у вас.
Працюємо. Отак. Той вібрує, той замішує, друзі. Ну дощ. Маленький дощ. Ха-ха. Будь ласка, на руки взагалі не важко, щоб ви розуміли. Не потрібна нам мішалка. Отак, друзі, маємо отакі два, дивіться, густючі заміси. Бачите, нічого від вас не ховаємо. Просто ідеальний густий бетон, з яким ми постійно працюємо. Ну що, не, не вистачає бетону, не вистачає. Ще нам три-чотири сантиметри треба додати, щоб вийти на той рівень. Тому вирішили пів замісу, половину. Все, все, любі наші друзі. Отакий сьогодні відосик. Залили ми цю частинку нашої стрічки, отак накрили, чим було. <laughs> Точно, що на вигляд, як у відео мастер-кладки фундамент за вісімдесят доларів, не спорю. <laughs> Страшно виглядає, друзі, але це на якість нашого цоколя не вплине. Все буде чудово. Все чудово. Ну, тут не накриваємо. Тут не накриваємо, немає чим. Немає чим. І, в принципі, ж тут бетон схватився, я вже казав. Ну, єдине, що, це О С Б. Не знаю. Розкисне воно, не розкисне. Побачимо це вже в наступній частині, друзі. Все, всім дякуємо, всім якісного будівництва.